Да.
Це тільки в нас таке може бути, правда? Шановна громада, я Носков Олександр, є старший єгер Новобузького мисливсько-рибальського господарства. Вчора близько 16 годині поступив мені оперативний сигнал від знайомого, що на території мого первого обходу йде полювання. Я зразу виїхав на місце. Це місцина називається у нас Комишова балка, це Ленінська територія. І пройшовши по балці, дуже багнюка велика, там в одному місці дійсно я знайшов місце, на якому була добута зайчиха, валявся пух, каплі молока та кров. Горіла душа, став на місці і дивився на оце. Але коли почав більше так обдивлятися усе, то в посадці рядом десь метрів 200 знайшов дрова, які на даний час ви бачите, що на цій прицепі знаходяться. Людей, пилок чи якісь других нікого не було. Лежали просто безхозні дрова, свіжо спиляні. Ці дрова були деревина гладич, їх було спиляно близько 30 штук, коли я посчитав пеньки. Ширина цих дерев була близько 35-40 сантиметрів. Ну, ви бачите, вони падають, то верхівки їхні. Ці дерева були вже не хаотично розкидані, а зложені. Тобто хтось їх підготовив для погрузки. На жаль, я не маю новітнього телефону, щоб це все зазняти і показати. Власником тих земель є Золота Нива. Дивився і переверталося все в мене. Витолочено до гектара ячменя, гілки розкидані на 15 метрів, зірвано верхній слой машинами, зверху верхній слой, тому що ще така багнюка на полі, щоб ще, ну, вона не суха. Жах, уже вечеріло. Я доповів ситуацію своєму керівнику Білінському Михайлу та екологу району Кравцуну Олександру Борисовичу. Було, так як вже темніло, то було прийнято рішення ці дрова вже забирати сьогодні. Кравцун Олександр Борисович звернувся до директора Новобузького лісгоспу Цюпри, який надав, хоч такий вже пізній час, надав трактор, приїхав тракторист Гурський Володимир, з яким ми почали грузити ці дрова. Грузили довго, трошки важко, там же ж колючки. Коли вже закінчували грузити ці дрова, До нас по багнюці щось летить через поле, прямо летить до нас. Під'їхала машина ВАЗ-2108 темного кольору, з якої вибіг неадекватний громадянин, представившись волонтером Новобужжя Куріний Євген Вікторович. І при цьому почав нас знімати сідьмим айфоном і кричати, що ми у його крадемо дрова і що ми корупціонери. Коли я бросив нагружати дрова, пішов до машини, то у нього у машині сиділи два чоловіка, два громадянина, Когут Євген та Кравченко Микола, які 15 лютого цього року близько 16 години в районі Баратівської траси були затримані поліцією при рубці дерев. Та відмовившись на місці, таке в нас законодавство, відмовившись на місці, що це не вони, справа там на даний час я не знаю, як вона там доведена, не доведена, не можу за це я точно сказати. Хочу вам сказати, що на тому місці була вирубана деревина, якій 107 років, це первоцвіт. Така деревина, ми з Цюпрою посчитали ці, і слідчою посчитали круги, які на її, 107 років. Ви от на це подумайте. Коли Куріний закінчив нас звинувачувати там корупції, цьому всьому, знімати нас айфоном, він почав розповідати, який він волонтер, що він за час, зимовий час, завіз до 100 автомобілів дров атошникам і в дитячі садки. Маючи нагоду, хочу звернутися до голови ветеранів АТО Костричука Сергія. Сергій, чи можеш це ти підтвердити цю інформацію, що Куріний завіз хлопцям до 100 машин дров? Коли ми вже прицепу докидали, а самі деревини осталися самі великі, треба було наверх їх закидати, попросив допомоги у волонтера Куріного Євгена. Тим паче він сам в свій час, коли був малим, ходив у цей дитсадок, і йому він рідний цей дитсадок, відмовився, не допоміг. Від'їжджаючи, кричав на весь степ, що він рубав дрова, буде рубати, і йому пофігу усе, і закони наші, і все, тому що він Куріний Євген. Це просто жах. Хочу також подякувати нашому ленінському депутату Моргуну Євгену за неодноразову допомогу у наданні транспорту для перевезення цих безхозних дров.
Я Моргун Іван Миколаївич, депутат міської ради. Вчора до мене звернулися представники єгерської служби за допомогою, щоб перевезти дрова. Хтось напиляв дров і щоб перевезти. Я надав вчора прицепу, щоб перевезти дрова, щоб завести їх в садик, а ніде не продати, нікому ніяких там Щоб не говорили тоді, що ці дрова десь уходять. Зараз ми їх передамо в садик і будемо зараз вигружати, щоб діткам було тепло і щоб вони ніде не пішли.
Уже сьогодні вже четвертий день весни, та ще буде холодно, а в діток у садіку буде тепло. Життя продовжується, все в нас буде гаразд.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.